Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, зараз дуже надовго вимикають світло, але все ж таки я підготував для вас випуск, який ми розпочнемо з того, що Денис Берінчик, який нещодавно завоював титул WBO у легкій вазі, залишив сміливе послання чемпіону WBC Шакуру Стівенсону. Гей, Шакуре, як справи, бро? Я йду за тобою, твій пояс, мій пояс, мені байдуже. Тим часом голова промоутерської компанії Golden Boy Promotions Оскар Де Ла Хойя сказав: з величезним сумом оголошую, що Golden Boy Promotions процвітає і готує величезний анонс, який шокує всю спільноту хейтерів. Із цих слів можна зрозуміти, що Де Ла Хойя натякає на новий турнір 5 на 5, який відбудеться у Лас-Вегасі 14 вересня. Скоріше за все, у новому анонсі ми дізнаємося про учасників протистояння від Golden Boy та Top Rank. Нагадаю, що минулий мегатурнір, який пройшов 1 червня, ми дивилися в нашому Telegram-каналі. Тому переходьте та підписуйтеся, там ще багато всього цікавого. Між іншим, тренер Даніеля Дюбуа Дон Чарльз заявив: однозначно нас цікавить реванш з Усиком, але коли ми говорили перед боєм з Філіпом Хрговичем, я сказав, що не люблю забігати занадто далеко вперед. Я знаю, що говорилося про те, що потенційно могло б статися, але про все по черзі. Спочатку нам необхідно переварити перемогу над Хрговичем і насолодитися нею. Щоб не чекало нас надалі, ми достатньо кваліфіковані в усіх аспектах, щоб впоратися з цим. Сам Дюбуа теж висловився. Я хочу стати чемпіоном світу, я хочу знову отримати Усика. Я бажаю здобути титул чемпіона світу і досягти своєї мети. Ну, не знаю, як реванш із Усиком, але бій Дюбуа з Джошуа ми скоріше за все побачимо 21 вересня. Чи буде це бій за повноцінний титул IBF, поки що невідомо. Адже організація ще не прийняла рішення, чи позбавить Усика титулу, адже українець попросив зберегти його. В той же час Тімоті Бредлі накинувся з критикою на Філіпа Хрговича. У нього скінчився бензин після 5 чи 6 раунду? Я думаю, що він просто здався, хлопця переоцінили. У таких боях ти повинен собі говорити: я сильний, у мене є сила волі. Я зможу витягнути з себе все найкраще і надерти своєму суперникові зад. У той час як Хргович підібгав хвіст і відвернувся від свого опонента. Щодо Деонтея Вайлдера, то журнал The Ring оновив свій рейтинг найкращих суперважковаговиків у світі. Чемпіоном The Ring залишається українець Олександр Усик, а Вайлдера видалили з десятки кращих. Чжан Чжілей, який переміг бронзового бомбардира, сказав: дозвольте мені сказати, що в нього все ще є сила. У перших раундах він кинув кілька бомб, було кілька сильних ударів справа. Деякі я відчув на собі, а деякі відчув крізь рукавички. У п'ятому раунді було два удари справа. Один із них відбився в мене на лобі, я відчув це. Усе сталося в другому раунді. Я завдав йому потужного удару, після чого в його очах побачив, що він не був зосереджений. Я розумів, що він пережив потрясіння вже в другому раунді. Потім усе повторилося в третьому і четвертому. Я заподіяв йому біль. На той час, коли я його спіймав правим хуком у п'ятому, він був дезорієнтований, тому й розвернувся. У той момент я просто закінчив роботу. Чи варто завершувати Вайлдеру кар'єру, відповів екс-чемпіон світу Шейн Мозлі. Що тепер робитиме Деонтей Уайлдер, він говорив, що закінчить кар'єру. Чи слід йому йти на пенсію, я не знаю. Це дійсно вирішувати йому. Але, як я сказав перед боєм, Уайлдер говорив про завершення кар'єри. Можливо, він насправді має це на увазі, а можливо, ні. Не знаю, для Вайлдера є кілька боїв. Енді Руїс, ще пара поєдинків, які вони дійсно можуть влаштувати. До того ж, промоутер Віктор Хрюнов повідомив, що вже ведуться перемовини з командою Вайлдера на бій у Москві з Умаром Саламовим, якщо той переможе Обіна Джозефа Меттью 10 червня.
Побачимо, як воно буде, а поки що чекаємо 3 серпня, де Руїс поб'ється з Міллером у карді Кроуфорд-Мадримов. Берні Девіс, тренер Теренса Кроуфорда, очікує, що у Ізраїла Мадримова буде перевага у вазі під час бою з його підопічним, але впевнений, що це не позначиться на результаті поєдинку. Далі переходимо до ВАДА, які офіційно оголосили, що у пробах Усика та Ф'юрі не виявлено заборонених речовин. А це означає, що все пройшло чесно. Тому з нетерпінням чекаємо реваншу, який заплановано на 21 грудня. Джозеф Паркер, який товаришує з Тайсоном Ф'юрі, сказав: "Було досить важко дивитися на дев'ятий раунд. Думаю, що саме в цьому раунді все вирішилося, а також зробило бій більш грандіозним. В обох хлопців були свої моменти, але Усик упевнено забрав дев'ятий раунд, у якому він спіймав Тайсона кількома хорошими ударами. На це було дуже важко дивитися. Ф'юрі дуже здібний, він може пристосуватися до всього, чи то на тренуваннях, чи то в бою. Я знаю, що він знайде можливість провести правильно цей табір. У нього був хороший тренувальний табір перед першим боєм, але він знає, як усе покращити. Ф'юрі виконає свою роботу наприкінці року. Тайсон знає, що потрібно зробити, щоб повернутися і показати гарний виступ. Він переможе". І на завершення хочеться додати, що до наступного масштабного вечора боксу, який пройде з 15 на 16 червня, залишилося зовсім мало часу. Цікаво, чи зможе Олександр Гвоздик здолати Девіда Бенавідеса, але будемо тримати за нього кулаки. А Джервонта Девіс, який має вийти у головній події проти Френка Мартіна, готується на повну, демонструючи свою форму та публікуючи відео свого спарингу. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!